Всім привіт! Мене звати Женя, а ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke. Поруч зі мною стоїть кальян від компанії Gramm, модель Era. І так, я розумію, що це відео виходить з невеличкою затримкою. А під невеличкою затримкою я маю на увазі майже рік. Та враховуючи нашу спільну історію з виробником кальянів Gramm, я не міг залишити його без уваги. Тому в цьому відео я розповім вам основну інформацію про Gramm Era, також поділюсь своїми враженнями після декількох тижнів його експлуатації. Ми зупинимось на його перевагах та недоліках, а також я відповім, напевне, на саме головне запитання. Чи вартий кальян Gramm Era твоєї уваги? У кальяна Gramm Era був один з найдовших періодів розробки за всю історію компанії Gramm. От вийшов він у двадцять третьому році, а коли почав розроблятись? У двадцять другому чи, можливо, в кінці двадцять першого? Ні, насправді ідея з'явилася ще в двадцятому році. І вже на початок двадцять першого були готові креслення, розуміння ідеї і того, як має виглядати новий кальян Era. Так, до речі, і назва, здається, вже також була. Та, як ви пам'ятаєте, у двадцять першому році вийшла наша сумісна колаборація Кальян Gramm та медійний кальянний проект Sweet Smoke. Саме тому Gramm Era трішки відклали на дві тисячі двадцять другий рік. А як ми знаємо, у двадцять другому році розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, і цей запуск довелося відкласти ще на один рік. І тільки восени дві тисячі двадцять третього року Gramm презентував світу свою нову модель Era. Хоча я бачив перші прототипи ще, здається, у дві тисячі двадцять першому році. Виходить, що весь цикл від створення ідеї до реалізації цього продукту за рахунок дій зовнішніх факторів зайняв майже три роки. І навіть для кальянної індустрії та, в принципі, для будь-яких проєктів це досить багато. Та давайте закінчувати курс з історії і переходити до самого кальяну. Розпочнемо з коробки. Виглядає вона ось так, і це було моїм першим розчаруванням. Начебто і дизайн є, і виконано непогано. Та виглядає це все не так, як має бути, особливо коли у компанії Gramm раніше були Ось такі коробки. І я б назвав це даунгрейдом, а він майже ніколи на користь виробнику не йде. Коли ви вже досягли певної планки якості, понижувати її не можна. І скоріш за все, цей крок з заміною коробки на більш бюджетну якраз і пояснюється тим, що виробник не хотів піднімати ціни на свої кальяни. Та якщо комусь цікава моя думка, я б зробив би ціну трішки вищою, можливо на сто або сто п'ятдесят гривень, і залишив би стару коробку, тому що, погодьтесь, виглядає вона круто. Із цікавих особливостей даного кальяну, звісно ж, це новий дизайн. Представлений він на сьогоднішній день в десяти різних кольорах. Я впевнений, що палітра буде поповнюватись. І нова, досить прикольна продувка. Виглядає прикольно, нестандартно і, впевнений, багатьох зацікавить. Також в коробці можна буде знайти дві погружні шахти. Ні, вам не почулось, саме дві. Одна для стандартної колби стандартного розміру, а друга зменшена спеціально для міні-колби, от, наприклад, яка знаходиться у мене на столі. Це кастомізація, це, це просто круто, і компанії Gramm за це хочу поставити лайк. По матеріалам у нас майже нічого не змінилось. Це нержавіюча сталь, основа із поліацеталі, а дерево, як і в попередніх моделях, це ясен. Враховуючи, як Gramm навчився за ці роки працювати з деревом, я думаю, що Era зможе прослужити вам досить довго. Ось, наприклад, у мене їх модель Eco стоїть в роботі три чи чотири роки. Це одразу відповідь на питання для тих, хто скаже, а як же доглядати з кальяном, як дерево може контактувати з водою. Ну, як бачите, виробник про це попіклувався. Крім продувки, також хочу виділити блюдце. Цього разу компанія вирішила повернутися до своїх перших моделей і зробити його не прикріпленим до самого кальяну. Це, в принципі, вже не нове, але реалізація у них вийшла досить непогана. Бонусом до нашого дизайну йдуть скандинавські символи, які прикрашають основу нашого кальяну та блюдце, а також символи, які, до речі, можна сплутати з символами Доктора Стренджа з фільму Марвел. І нарешті, нарешті була приділена увага недолікам з попередніх кальянів. Конектор, який поєднує шланг та основу, тепер став менше, і це виглядає гармонічно, він не випирає. Нарешті ви це зробили, дякую вам. І також був змінений дифузор. Він дещо схожий до попередніх моделей, але цього разу він став ширшим, і мені так здається, що кальян з ним став ще тихіший. Мундштук виконаний по канонам компанії Gramm. Нижня частина у нас це дерев'яна накладка, яка повторює стиль нашої верхньої частини шахти.
Зверху у нас порошкова фарба і також іде накінечник із поліацеталії, який схожий на персональний мундштук і насправді дуже зручний. І у нас, до речі, відпадає необхідність користуватися персональними мундштуками тут. І скільки ж коштує це щастя? Рекомендована роздрібна ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це багато чи мало? Давайте подивимось на його переваги. Прикольний дизайн, багато різних кольорів в палітрі. У нас іде дві погружні шахти в комплекті, тобто кастомізація, також іде повний набір ущільнювачів, прикольна система продувки і все це за три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Говорячи про недоліки, я можу виділити на сьогоднішній день тільки мундштук, а саме його кріплення разом зі шлангом. Якось вже так стало, що у всіх мундштуках компанії Gramm нижня частина мундштука досить широка, і потрібно прикласти досить великі зусилля, щоб надягти його на шланг, а коли ви його миєте, це буде завдавати додаткових незручностей, тому що витягти мундштук для кращої мийки дуже і дуже складно. Дуже складно. Це, в принципі, єдиний недолік, який я помітив за тижні активної експлуатації цього кальяну. Тому, відповідаючи на питання, чи вартий кальян Gramm Era твоєї уваги, хочу сказати так. Якщо ця модель здалася тобі цікавою, то в описі до цього відео я залишу посилання на магазин, де його можна придбати. І також там буде мій персональний промокод на знижку до будь-якого замовлення. Все для вас, друзі. З моменту релізу цього кальяну пройшов вже рік, і я впевнений, що дехто з глядачів цього відео мав досвід в його експлуатації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі кальян Gramm Era, які ви виділили у нього переваги та недоліки. Мені буде дуже цікаво це прочитати. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже вдячний. Поставте, будь ласка, свій лайк, якщо відео вам сподобалось та було корисним, і не забудьте підписатись на канал, тому що далі буде ще більше кальянного контенту українською. І на цьому будемо прощатись. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі!